Дня, ми з України. Інформація з фронту на двадцять шосте нуль дев'яте. На Сватівському напрямку ось такі зміни. Збільшилась сіра зона. Також є інформація від Deep State з лівого берегу Осколу. Схоже, що окупанти взялися за стару привичку робити жести доброї волі. Треба почекати точної та офіційної інформації. Тому чекаємо на гарні новини. Щоб слідкувати за контрнаступом Збройних сил України та дізнаватися про зміни першими, переходьте до нас в телеграм-канал, посилання в шапці профіля TikTok. Або просто напишіть в пошуку Telegram Cooper News. На Бахмутському напрямку йдуть активні бої в районі Соледару. Також є вірогідність зайняття винзаводу у Бахмуті ворогом. На Запорізькому напрямку без змін. На Херсонському напрямку без суттєвих змін, зменшилась сіра зона, ось тут щасливе перейшло в червону зону. Також ворог почав давити на Андріївський плацдарм.